Так, це знову-таки багатошарова ситуація, вона має прямі наслідки на війну в Україні, так, тому що ці проксі Ірану і Росії, фактично всі ці терористичні угруповання Хезболла, Хамас, вони були або створені, або коли створились самі, то взяті під контроль відповідними спецслужбами Тегерану і Москви, вони проходили вишкіл, навчання, отримували інформаційний, мілітаристський інший досвід в партійних школах ка ге бе, скажімо так, да, і е, вартових Іранської революції. І коли вони займаються цією ескалацією, мета яка? Інформаційно відволікати від найбільшої війни в Європі, мета розпорошувати увагу наших партнерів і ресурси, так, тому що підтримка і стримування е, е, у людей двадцять чотири години в добі, у всіх, так, і у голови Держдепу, і у міністра закордонних справ Німеччини двадцять чотири години і так далі. Відповідно, е, плюс вони створюють поле для торгу. Типу, давайте ви закриєте очі, наприклад, те, що ми робимо в Україні, ну там по Дніпру, а ми не будемо підпалювати там Близький Схід. Ну ви ж бачите, ціна на нафту зростає. Уявіть, якщо Туреччина все-таки зробить сухопутне вторгнення в Ізраїль, а якщо, наприклад, хусити будуть не кожен там двадцятий танкер обстрілювати, а кожен другий. А якщо така ситуація виникне ще в Боснії, так, бо у нас же ж є Республіка Сербська, так звала, звана, і е, наш її очільник, який хоче запалити Балкани, так, тобто вони торгують, у них, що, як щодо ядерної зброї, це, по суті, такий напівблеф. Вони е, грають в карти, у них набагато слабші карти, ніж вони показують, і вони е, сподіваються, що психологічно вони задавлять, зможуть притиснути людей. Але якщо їм це не вдається, тоді вони просто дістають своє м'ясо, дістають свій метал і готові до повноцінної війни, в тому числі ядерної. На жаль, їм байдуже на своє населення, їм байдуже на будь-який добробут, на будь-яку вартість, ну, цінність життя у них немає. І це важливо розуміти не тільки про Російську Федерацію, а про Китайську Народну Республіку, котра роками проводить геноцид уйгурів. Так, фактично в Центральній Азії є концтабори, де за різними оцінками складно точно сказати, скільки це людей, тому що цей китайський фаєрвол, обмеження інформації, коли вони видаляють все. Так, зокрема, ми знаємо, як на площі Тяньаньмень в вісімдесят дев'ятому році вони вбили тисячі людей, але інформацію світлини фактично не можна знайти, те саме в Східному Туркестані, але мова йде за різними оцінками або про сотні тисяч, або про мільйони людей. Фактично вони роблять те, що нацисти робили в під час Другої світової війни з євреями, просто роблять з уйгурами. Просто ніхто з ними не веде поки активну війну, і ніхто не намагається не давати цьому розголосу. Зокрема, і Туреччина, котра етнічно, лінгвісти-, лінгвічно ближча до Туркестану, вона також з Китаєм, з Китайською Народною Республікою має дуже хороші стосунки, як і більшість держав так званого арабського світу, які сидять на нафті, які зацікавлені в тому, щоб білі люди, ну, умовно кажучи, звісно, я зараз жодного не маю на увазі якогось расистського підтексту, але так би мовно, умовно кажучи, колоніалісти воювали між собою. А ми будемо вам продавати нафту обом сторонам і купувати європейських футболістів в наші чемпіонати світу з футболу. Ця е, історія, вона, на мою думку, має е, в основі своїй те, що вільний світ почав толерувати диктатури, жорстокість, насильство і так далі. Замість е, конфронтації розумної, да, або хоча б остракізму, намагались змирити. Намагались змирити Каддафі, так, у якого син так само там купував в Італії футбольні клуби. Намагались змирити Асада, дехто з ним навіть відновив зараз дипломатичні стосунки, і інших диктаторів. Типу, ну, ну навіщо нам з ними сваритись? Ну, всі бувають. Наприклад, наслідний принц Саудівської Аравії, зараз це кажу, це, я не є там державною особою чи дипломатом, я собі можу це дозволити сказати, але, наприклад, жоден дипломат фактично вільного світу, окрім за деяким винятком, не каже, що ця людина відповідальна за вбивство, да, там, журналіста Хашоггі, якщо ви пам'ятаєте ситуацію, якого вбили в посольстві і розчленили.
Звісно. Розчленували.
І про це знають всі. І замість того, щоб піддати остракізму цей божевільний режим, так, Саудівська Аравія рухається в кращу сторону, там знімають обмеження, які були там, ну, там щодо жінок і інше, але це все рівно. Багато в чому закони цієї держави, ну, вони є варварськими. І наш вільний світ приймає це. Ми приймаємо, що в багатьох країнах, які є партнерами вільного світу, оця е, дилема, яка була, коли було протистояння С С С Р і е, Сполучених Штатів, да, що навіть якщо диктатури е, погані і божевільні, якщо вони проти Радянського Союзу, ми будемо з ними працювати. Ну, тобто, щоб вони не працювали з іншим. Вона перейшла в світ, коли Радянський Союз перестав існувати. І вийшло до того, що ми дозволили всім цим божевільним людям накупити озброєння, розширити свої армії, зробити собі трильйонні статки і зараз диктувати світу, яким йому бути. Відповідно, десь ми приходимо до цієї межі, коли потрібно зрозуміти, що якщо держава не підтримується базових норм, так, там, закладених просвітництвом, там, гуманізмом, міжнародним правом, конвенціями ООН, Женевською і іншими, значить, не потрібно з нею взагалі мати ніяких стосунків, а, а, а не фінансувати її агресію і терор.